Бажаю всім здоров'я. Сьогодні 21 липня. В умовах воєнного стану Хмельницька атомна електростанція виконує планове завдання з виробництва електричної енергії, забезпечує сталу роботу електроенергетичної системи України. Персонал знаходиться на робочих місцях, забезпечує ядерну та радіаційну безпеку об'єкту. Радіаційний стан на промайданчику, а також в зоні спостереження не змінювався, знаходиться на природних рівнях. Екологічний та протипожежний стан без змін, без зауважень. Продовжує свою роботу постійне представництво МАГАТЕ. Зауважень щодо безпекових показників немає. Персонал виконує планові ремонтні роботи. Готується обладнання до роботи в осінньо-зимовий період. Проводяться ремонтні роботи на обладнанні теплопостачання міста Нетішин. Я дякую кожному, хто з розумінням ставиться до незручностей, які деякий час є в зв'язку з виводом обладнання в плановий ремонт. 20 липня були проведені позапланові командно-штабні тренування, в яких були задіяні військова адміністрація Хмельницька, місцева адміністрація міста Нетішин, Хмельницька атомна електростанція, рятівники. Були перевірені зв'язки, взаємодії, реагування з метою контролю радіаційного забруднення, дезактивації, а також відселення персоналу, який підлягає евакуації. Всі тренування були проведені на хорошому рівні. В той же час є деякі зауваження, над якими будемо працювати. Безумовно, кожне тренування показує ті моменти, над якими необхідно працювати, щоб покращити. Вчергове я хочу подякувати колективу Хмельницької атомної електростанції за те, що з розумінням ставиться і робить все для того, щоб наближати перемогу, для того, щоб допомагати нашим українцям, які потребують нашої з вами допомоги в зв'язку з агресією Російської Федерації. На початку тижня нам вдалося передати 25 ємностей об'ємом по 2 кубічних метри для криворізьких громад. Надзвичайно вчасна допомога, тому що не вистачає питної води, і нам необхідно допомогти, щоб забезпечити лікувальні заклади, а також місцевих жителів питною водою. Тому кожному дякую за те, що внесли свій особистий внесок для того, щоб ми допомогли нашим українцям. Наближаємо перемогу. Перемога буде за Україною. Слава Україні!